Світанок 27 лютого. Що в цьому є таке суперприємне? Сам факт, що сонце зійшло. А ще одне, те, що ми кожного разу бачимо, настільки переміщається точка, в якій сходить сонце. Із дуже похилого над горизонтом все далі й далі піднімається. Десь на північному полюсі там взагалі сонце не сходить, але коли навіть і піднімається над горизонтом, то всього на кілька хвилин і знову ж ховається практично в тій же точці. Але коли рік свій рухає колесо життя, все далі й далі продвигається точка, в якій сходить сонце. Все вище і вище у небі воно піднімається. І у березні там буде рівнодення, коли день дорівнює ночі. І рухаючись ще дальше по сходу, точка сходу сонця знову будеш весь час рухатись до 22 червня. І там буде сонцестояння, найвища точка у зеніті, коли сонце піднімається. І так як у мене вікна виходять на схід, то я бачу дуже-дуже здвинута точка сходу, як би сказати, від мого вікна вправо. І з кожним днем прибавляється день на кілька хвилин, а сонце сходить на якусь долю, міліметри, сантиметри, так як я бачу. Я ж бачу свій горизонт, бачу там ті, дерева, де, бо в мене вікна виходять на ліс. І от уже зовсім біля іншого дерева сходить сонце. Через інші гілочки посилає сюди свої промені. Ну, це цікаво, це звичайнісінька астрономія, та навіть не наука на астрономії, а ті люди, які звикли вставати до сходу сонця, які по природному ритму живуть, вони бачать, що сонце кожного разу встає трохи в іншій точці нашого горизонту. Це цікаво, просто ми про це не задумуємося, ми спішимо. Спішимо проснутися, спішимо зробити справи, які в нас заплановані на сьогодні. І про це ми практично майже зовсім ніколи не думаємо. А варто. Це та правда нашого життя, нашого існування. Там, де ми багато дійсно дивимось, дивимось, але не бачимо, а тим більше не усвідомлюємо. І якраз момент сходу сонця, ну, під мої 75 років, якісь такі міркування прокинулися. Те, що я читала у книжках, ну, в астрономії, там, у школі, як воно реально, реально виглядає у житті. Кожного дня сонце сходить, здвинувшись трохи над горизонтом, по горизонту нашому. Ну, вліво, виходить, у мене.